Всім привіт! З вами канал Космос. Комети завжди були одні з найзагадковіших об'єктів Сонячної системи. Їхня поява на небі символізує рідкісну можливість доторкнутися до найдавніших матеріалів, з яких формувалися планети понад 4,5 мільярди років тому. Зараз особливу увагу привертає довгоперіодична комета C/2025 R2, відкрита українським астрономом у вересні 2025 року. Уже перші спостереження показали її високу активність, а подальша еволюція зовнішнього вигляду натякнула на можливу нестабільність ядра. У цьому відео ми розглянемо історію відкриття цієї комети та дослідимо її поточний стан, а також зупинимося на практичних аспектах спостережень, коли саме комета буде доступна для якісних візуальних спостережень в Україні і яке обладнання найбільш ефективне для фіксації цього об'єкта. Отож, давайте розбиратись у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. C/2025 R2 SWAN є довгоперіодичною кометою, відкритою 11 вересня 2025 року на зображеннях, отриманих інструментом SWAN космічної обсерваторії Сохо. Першовідкривачем комети став український астроном Володимир Безуглий, який виявив комету у вигляді дифузної коми з хвостом на кадрах SWAN, що реєструють ультрафіолетове випромінювання атомарного водню поблизу Сонця. Перші спостереження були оперативно підтверджені незалежними астрономами. На час відкриття зоряна величина комети становила приблизно плюс 7,4, а довжина іонно-пилового хвоста сягала близько 2 градусів, що свідчило про суттєву газопилову активність ядра. Початкове тимчасове позначення об'єкта SWAN 25b. Через 3 дні після відкриття Міжнародний центр малих планет офіційно класифікував його як C/2025 R2 SWAN. Комета наступного дня після відкриття, 12 вересня, досягла перигелію своєї орбіти на відстані 0,5 астрономічної одиниці від Сонця. Це свідчить про те, що її виявили дуже пізно. Все через те, що її положення на небі було надто близьке до Сонця, менше ніж 30 градусів, що істотно ускладнило раннє спостереження з поверхні Землі. Це так званий
Holetschek effect.
коли об'єкти стають ніби невидимими через близькість до Сонця.
За останніми розрахунками, орбітальний період комети становить близько 22 554 роки, що вказує на її походження з віддалених областей хмари Оорта. Що цікаво, в період з 4 по 6 жовтня Земля пройде крізь потік уламків комети, що, можливо, породить новий метеорний потік. А 19 жовтня 2025 року на відстань приблизно 39 мільйонів кілометрів комета максимально наблизиться до Землі. Тепер стосовно спостережень комети. Ті, хто перебуває в південній півкулі, мають набагато кращі перспективи, оскільки комету вже видно низько на західному горизонті через годину або більше після заходу сонця. Перспективи спостереження для спостерігачів з північної півкулі, зокрема з України, поступово покращуватимуться з кінця вересня до жовтня, оскільки об'єкт повільно підніматиметься над горизонтом та збільшуватиметься його кутова відстань від Сонця. Станом на 26 вересня її видима зоряна величина все ще сягає 7,8-8 зоряної величини. Цього, звісно, недостатньо, щоб побачити її неозброєним оком, тому для спостереження комети варто використати бінокль чи телескоп. За попередніми оцінками передбачалося, що її яскравість може досягти приблизно шостої зоряної величини. Але, як показує досвід, не все так файно. Комети дуже нестабільні та непередбачувані. Спостереження від 13 вересня цього року засвідчили морфологічні зміни коми комети. Якщо раніше кома мала майже сферичну форму, то на нових знімках вона проявляє дифузну асиметричну структуру з трикутним розширенням. Така трансформація є типовим критерієм динамічної нестабільності ядра. Імовірним поясненням спостережуваного ефекту є фрагментація ядра, зумовлена термічними та механічними напруженнями під час проходження перигелію. Додатковим підтвердженням цієї інтерпретації є зареєстрований напередодні інтенсивний фотометричний спалах, що вказує на раптове підвищення швидкості сублімації летких компонентів та викид значних об'ємів газу й пилу. Подібні події часто передують частковому або повному руйнуванню кометних ядер. Фрагментацію комети добре видно на цій анімації, де кавалок ядра рухається хвостом комети. Висновок: позитивних оцінок в передбаченнях блиску комети варто не очікувати. Чим далі вона віддалятиметься від Сонця, тим стрімкіше падатиме її яскравість. Але все може бути. Як щойно казав, комети вкрай непередбачувані. Простежити рух комети на небесній сфері можна у програмі Stellarium. Станом на сьогодні в Україні комету можна буде побачити після заходу сонця біля Марса на висоті кількох градусів над горизонтом.
Так, умови для спостереження комети вкрай суворі. Для цього вам варто знайти відкриту західну ділянку неба над горизонтом і шукати туманний об'єкт поблизу Марса. Можливо, зараз краще все ж сфотографувати ту ділянку неба, на якій мала б бути комета, і знайти її опосередковано на знімку. Але умови з часом покращуватимуться. Комета підійматиметься швидко, і вже на початку жовтня вона буде доволі високо над горизонтом. А 19 жовтня, коли комета найближче підлетить до Землі, вона перебуватиме у сузір'ї Щита, що дозволить її якісно поспостерігати. Але за умови, що її блиск не почне різко падати. Після розпаду комети таке трапляється дуже часто. Тому не варто покладати великі надії на суперяскраву комету, як Неовайс чи минулорічну Цуциншань. Найкраще ця комета проявить себе, напевно, тільки для астрофотографів, які можуть сфотографувати її на довгофокусні об'єктиви. Але й візуальні спостереження у телескопи та потужні біноклі теж, думаю, дозволять нею помилуватись. Ну а на цьому в мене все. Скоро буде відео про ще одну комету. Слава Україні!